У мене сьогодні для вас знову максимально геніальний рецепт всього з одного інгредієнта. І цей інгредієнт — це печінка. Нам залишається трішки приправити, поставити у гусятницю і поставити в камінопіч. Як завжди, все зробить камінопіч, вона зробить просто кулінарний шедевр. Головний наш інгредієнт — це є куряча печінка, промита, почищена. І ось тут маємо ось так довільно нарізану моркву, цибульку і болгарський перець. Солиш? Гарненько посолили, трішки оливкової олії. Та сама сіль. Червона паприка солодка, хмелі сунелі і французька гірчиця. Гірчиці не жаліємо, даємо три ложки такі чубні. Отак гарненько з любов'ю перемішуємо. Тепер нам потрібна якісна посуда. В нашому випадку це ось така ух, важка чугунна гусятниця. Трішки олії. Цибулька, морква. Викладаємо такий шар. О, яка краса. Другий шар цибульки, моркви і перчику. І лишаємо буквально на хвилин п'ятнадцять. Наша піч максимально нагріта, і ось цей жар ми відсуваємо до задньої стінки. Приблизно годину часу буде стояти у печі, сорок хвилин з папером і приблизно двадцять хвилин перед тим, як будемо забирати, знімемо папір, щоб воно гарно прирум'янилось. О, покажи. Покажи, яка краса. О, яка красота! Найсмачніший момент. Зараз ми будемо пробувати. Беремо нашу печіночку. Ого, поглянь тут. Зсередини, яка вона ніжна-ніжна. Беремо нашу цибульку, перчик, морквочку. Ух. То є щось. То є щось. Поглянь, яка краса. Отакий шматочок з перчиком, з цибулькою. О. Поглянь. Вона просто ідеально ніжна. Поглянь. Поглянь. Ще один доказ того, що піч творить дива з найпростіших інгредієнтів. Ви тільки погляньте, як воно виглядає, а смак просто не передати словами. Готуйте в печі, це дуже смачно, дуже корисно. Всім смачного!